В Ужгороді, попри погіршення погодних умов та сніг, квітне магнолія. Пік цвітіння рослини залежатиме від температури повітря. Першими традиційно зацвіли магнолії кобус та суланжа. Загалом на Закарпатті є з десяток видів цієї рослини, а сортів декілька сотень. Завезли магнолії в область ще на початку тридцятих років минулого століття. У догляді вони невибагливі, не мають шкідників та можуть розквітати щорічно протягом сотні років, кажуть біологи. Цьогоріч через ранню весну рослини почали квітнути дещо раніше, ніж зазвичай.
Ну, тепер весна була дуже рання, дуже це швидко почала набиратися. Зрозумієте, є таке поняття сума активних температур, тобто сума температур, яка перевищує певні, е, певний градус, бо є сума на п'ять, десять, п'ятнадцять. І е, коли рослина набирає цю суму активних температур, у неї починається наступна фенофаза, тобто цвітіння, плодоношення і так далі. Тобто, і от, відповідно, тривалість оцих всіх періодів визначається от такими температурними факторами. Різні сорти, вони трошечки в різний час зацвітають, тому десь може до два-три і місяці іноді може бути тривалість цвітіння. Ну, але деякі магнолії у нас зацвітають і повторно. От, скажімо, і літом буває, ну вже не так рясно, звичайно, але бувають і повторні цвітіння деяких сортів магнолій.
дванадцять сортів магнолії ростуть в ботанічному саду УЖНУ. Тут перші рослини почали квітнути близько тижня тому, а останні зацвітуть аж в кінці травня.
Потім магнолія стелата, зірчаста, також білого кольору, от, і е, лебнера, також білого кольору. Потім вже зацвітає магнолія суланжа. Але магнолії суланжі є досить багато, біля п'ятдесяти різних форм. Відрізняються вони по самому забарвленні квітів. Квіти як є білі, розові, пурпурові, та, значить, зовні вони розові, всередині білі. Потім за магноліями суланжа квітує магнолія ліннея.